Виконуємо номер двісті шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни комірки цифрами так, щоб віднімання було виконано правильно. Зменшуване, від'ємник і різниця. Різниця відома сто сорок три тисячі п'ятсот сорок вісім. Починаємо із кінця прикладу. У нас невідома остання цифра у від'ємнику. Щоб знайти цифру від'ємнику, треба дев'ять відняти вісім. Це буде один. Далі знов наступна цифра у від'ємнику. п'ять відняти чотири – один. Наступна цифра дванадцять відняти п'ять буде сім. Тепер шукаємо цифру зменшуваного. Не забуваємо, що ми одиничку вже забрали. два додати три буде п'ять, та наша одиничка шість. Знов у зменшувану цифру вісім додати чотири – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. І три додати один – чотири, та наша одиничка п'ять. Вийшло п'ятсот двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят дев'ять відняти триста вісімдесят дві тисячі сімсот одинадцять дорівнює сто сорок три тисячі п'ятсот сорок вісім. Переходимо до другого завдання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Шукаємо останню цифру у від'ємнику. Для цього від семи віднімаємо п'ять, буде два. Останню цифру у різниці. п'ятнадцять відняти передостанню цифру буде шість. Далі одиничку ми забрали, шукаємо зменшуване. Це нуль додати два та наша одиничка три. Знову зменшуваному вісім додати один – дев'ять. Різниця дванадцять відняти три – дев'ять. І від'ємник чотири відняти один – три, та наша одиничка два. Маємо чотириста двадцять дев'ять тисяч триста п'ятдесят сім відняти двісті тридцять вісім тисяч дев'яносто два дорівнює сто дев'яносто одна тисяча двісті шістдесят п'ять.